До ювілею все ближче, а роботи все більше. До відзначення п'ятсотріччя села Пеняки залишилось вже менше трьох місяців, а роботи після візиту представників оргкомітету в Польщу додалося. Адже численні нащадки графа Дідушицького виявили бажання відвідати колишнє графське село Пеняки. Про останнє засідання оргкомітету з відзначення п'ятсотріччя села Пеняки розповість Наталія Кутняк.
Третє за рахунком засідання організаційного комітету відбулося за участю основного складу та нових учасників – вихідців з Пеняк і Бродівщини. Обговорювали підготовку до півтисячолітнього ювілею після візиту бродівчан до польського Заріччя, де вони зустрілися з нащадками графа Володимира Дідушицького. Вихідців з Пеняк здивувало, наскільки добре вони знають історію колишнього графського села. Враженнями від поїздки поділився Мирон Гавришків.
І коли перше питання, ми приїхали в Польщу, нас зустрічали в Заріччі, професор, той, який займається, значить, тими всіма історичними, який випустив книжку у родині Дідушицьких, Корольчик Казимір. При вітанні зі мною перші слова, які, а вони вже список знали, попередньо хто приїде. Каже до мене, а як ваш костел відремонтований? А та колона, каже він, брами, вона стоїть на місці, а та дорога, ми чуть джипи не, не повідкидали, не повідбивали. Зроблено, я кажу, так, кажу, костел, кажу, вже закінчується ремонт, ну, дах зроблений і фасад робиться, там дійсно ведуться роботи. Колона, кажу, стоїть вже. От. Кажу, з дорогою то ще в процесі е, роботи. Розумієте? Я кажу, як ви то знаєте? Він каже, та я там багато разів був в Пеняках. І ті всі решта, значить, вони там про Пеняки дуже багато знають, бо в тому музеї, який колишній палац Дідушицький, він набагато менший, ніж Пеняцький той був палац.
Учасники наради пройшлися по запланованих пунктах підготовки до ювілею, ще раз закріпили відповідальних за їх виконання. Сільський голова від імені громади звернувся з проханням до директора Державного природознавчого музею у Львові Романа Чорнобая.
Та сто дев'яносторіччя з дня народження Володимира Дідушицького відкрити у селі Пеняки філію Державного краєзнавчого музею. Сільська рада надасть приміщення для музею та всіляко сприятиме у його створенні та розвитку. Дуже просимо.
Роман Чорнобай вважає, що Пеняки будуть доречним місцем для створення філії природознавчого музею, адже його основа саме звідси, з пеняцьких лісів і довколишніх земель.
Ну, я гадаю, що кожне українське село має підстави для відзначення своїх видатних дат. Тим більше, що таке село, як Пеняки, яке має Е, Історію не то, що багаторічну, а багатовікову. Е, І стільки подій, стільки видатних е, людей пішло з цього села, що тут обов'язково це ювілей треба відзначити належним чином, на належному рівні.
Яким чином задіяний ваш музей?
Музей наш, ну, задіяний скоріше на, на такому рівні інформаційному, напевно. Ну, добре відомо, що засновник нашого музею граф Володимир Дідушицький дуже любив проводити час у Пеняках, бо це було наближення до природи.
Про плани оргкомітету організувати виїзну толоку розповів його голова Мирон Гавришків.
Значить, вирішили нині на комітеті зробити виїзне засідання в Пеняки на четверте червня з таким розрахунком, щоби першими до тої практичної роботи з лопатами, з кісточками, з сокирами, з граблями стали представники оргкомітету і показали своїм прикладом місцевим мешканцям, і, значить, як ту роботу почати робити і, і зробити навіть частину її.